Віаль сльоза зволожує та захищає очі при синдромі сухого ока.
Надрукувати школу у Львові зводять шкільний корпус за допомогою три де-принтера. Цю технологію для будівництва навчального закладу в Україні використовують уперше. Фінансує проєкт французький гуманітарний фонд. Сам принтер привезли з Данії. Корпус розрахований на сотню учнів, спорудять за два тижні. Відтак будівельний друк планують застосувати у відбудові України. Адже це дешевше і швидше. Марічка Кужик докладніше.
Ось так три D-принтер шар за шаром друкує стіни майбутньої школи, використовує суміш на основі цементу.
We were supposed to print that in October, but you had a huge wave of missiles, so we postponed that now.
Ми планували почати друк у жовтні, але була масована ракетна атака на Україну, тож ми витримали паузу і розпочали тепер.
And even now, you see,
Тут буде новий корпус вже діючої школи, яка затісна для усіх дітей. Тому зводять приміщення для початкових класів. У ньому навчатиметься близько ста учнів.
Тут велика кількість дітей і школа потребує додаткових приміщень. Друга річ, мала би бути площа, де це робити, це теж дуже важливий технічний момент. Третя річ – комунікації. Школа навіть невеликий корпус, вона потребує каналізації, води, світла, газу.
Новий корпус площею п'ятсот метрів квадратних буде найбільшим навчальним закладом у світі, який зведуть за допомогою друку. Керівник фонду розповідає про переваги цієї технології.
it's cheaper, twenty percent cheaper, but it's, uh, it's way faster.
Це на двадцять відсотків дешевше і в десять разів швидше.
So it's twenty percent cheaper, but ten times faster.
Ми потребуємо зараз швидких процесів, щоб відбудовувати країну.
My, my main goal is to show.
Роботи триватимуть два тижні, кажуть будівельники. А це відеовізуалізація, як виглядатиме школа по завершенню. Розробник технології три де-друку – данська компанія. Використовує її близько п'яти років. Будівлі таким способом уже звели в одинадцяти країнах.
We believe that this technology is the future of construction.
Ми віримо, що це технологія майбутнього, вона дозволяє будувати швидше і краще, без архітектурних обмежень.
This technology enables us to build faster, stronger, better, and without uh, architectural limitations.
Також ми знімаємо велику кількість важкої ручної праці, будинок споруджує робот.
Also, we remove.
Після школи планують збудувати міст на Херсонщині, кажуть розробники принтера, а також навчатимуть українських колег, у яких попереду відновлення інфраструктури країни, зруйнованої російськими атаками.
With this technology, Ukraine can be rebuilt much faster, much cheaper.
За допомогою цієї технології Україна може бути відбудована значно швидше.
три D-принтер зводить лише стіни. Цей етап фінансує французький гуманітарний фонд. Внутрішні роботи та підведення комунікацій проводитиме уже місто. Навчальний корпус планують відкрити наступного року. Марічка Кужик, Андрій Попович, Львів, Т С Н, один плюс один.